Предали религию, предали язык, предали свое прошлое. Они иуды. Поэтому эта фраза «Ой, мы вас так долго ждали». Серьезно? Ну-ну. Ой, да вы придите, мы вас будем кохать. Не докохаетесь.
Так. А що, власне, сталося? Пропагандистська машина зламалася? Чи просто бридкий Соловйов не виспався і бовкнув зайвого? Та знаєте, в будь-якому разі все це вже показали на головному каналі Федерації. І тут почалось найцікавіше, бо слідом за Соловйовим посипалися й інші пропагандисти.
Уже месяц прошел с момента вторжения, по сути, на территорию Курской области.
Ну да.
И сегодня в официальных сводках речь идет о том, что мы отражаем атаки. Но пока еще нет сводок о том, что мы наступаем и освобождаем те или иные территории, или почти нет. То есть явно здесь есть свои проблемы, они объективно существуют.
Ну що ж, так буває. Буває, коли правда стає настільки очевидною, що її не можуть приховати й ті, хто вправно маніпулює суспільством. Тож про це у сьогоднішньому випуску. Про те, що вже не можуть приховувати на Росії. І про те, що вже, а ось тут ви точно будете здивовані, не бояться зараз говорити окупанти. Тому тисніть на дзвіночок, залишайте вподобайки, ну і нехай це відео побачить якомога більше людей. Розпочну з того, що, вочевидь, невтішні зараз новини з фронту та й взагалі з окупованих територій у росіян, і вони дуже засмучують путінського щура Соловйова. Ви ж знаєте, він завжди переконує всіх, що українці чекають, поки їх прийдуть звільняти, ну і що українці хочуть жити у складі федерації. Аж раптом, ну не знаю, чи то протверезвів, чи то просто не з тієї ноги зайшов в студію, але навіть заговорив українською.
Я тут тільки до себе, у мене віри є, у мене сяло є, я нікому нічого говорити не буду, я представитель русской культуры. Горілку. Да? Нет.
Поэтому политический процесс пока на Украине невозможен.
Это все
Ждем изменений.
неприемлемо. Я не видел ни одного партизанского отряда на Украине. Вообще не видел. Поэтому эта фраза «Ой, мы вас так долго ждали». Серьезно? Ну-ну. Ой, да вы придите, мы вас будем кохать. Не докохаетесь. Предали религию, предали язык, предали свое прошлое. Они иуды.
Все равно есть огромное количество людей, которые будут сохранять русскую культуру и веру.
Вот пусть они за нее пойдут и повоюют.
Це ж треба, як рве дах пропагандистам від того, що на окупованих територіях не всі хочуть вмирати за імперські амбіції кремлівського диктатора. Це ж треба, щоб нарешті і до цих недолюдей дійшло, що на нашій землі їм спокою не буде. До речі, цікаво було б побачити мені Соловйова, хоча, звісно, краще його взагалі-то не бачити, але якби йому показали ще й ось це відео, я би таки поглянула на його кислу пику.
Мы,
Как все жители города Мариуполя, пережили много горя и страданий за последние 2,5 года. Наш любимый дом, наше гнездышко, в котором мы проживали, разрушено в результате боевых действий. По распоряжению наш дом снесен. В настоящее время на месте нашего девятиэтажного двухподъездного дома номер 7 по улице Полтавской идет строительство нового жилого дома. Мы, жильцы этого дома, на сегодняшний день лишены права получить квартиры в своем доме. Мы хотим вернуться в свой дом, вернуться к прежней жизни, но, к сожалению, пока получаем только отказ и нежелание властей ДНР в решении нашего вопроса.
Была богатейшим человеком. Теперь я нищенка с рюкзаком, которая ходит. Наш дом был примером на весь Мариуполь.
Будинок у людей був, тепер немає, як і нормального життя, від якого їх звільнили окупанти. Як і сотні інших будинків, які зруйнувала федерація, яка тільки й те робить, що бреше і спотворює правду. Бо, нагадаю, за словами пропагандистів, Маріуполь зараз активно відновлюється і відбудовується, і повертається до життя. Насправді вулиці міста сьогодні виглядають ось так. І це не забуті околиці Маріуполя, це самісінький центр. Це вулиця Миколаївська. Колись до приходу росіян тут була жива історія. Тепер це мертва руїна. Бо таке воно відновлення по-російськи. І так зараз виглядає чи не кожна вулиця в Маріуполі. І це вкотре демонструє найважливіший меседж. Скрізь, абсолютно скрізь, де ступає нога окупантів, залишається суцільна руїна або випалена земля. Та тим, хто відправляється завойовувати чужі землі, насправді байдуже. Їм не потрібна ця земля. Їм просто хочеться задовольняти свій людожерський інстинкт. Тобто вбивати та знищувати, а ще знущатися та кривдити. Та і це ще ж не все. Бо начхати кремлівським чиновникам не лише на нові завойовані і насправді зруйновані землі, але й навіть на свої.
Ось, приміром, вже жителі Курської області скаржаться, що про них забула влада. І навіть просять, тут не розібралася, чи то Путіна, чи то місцеву владу, та бодай хоч когось просять вивести їх із зони бойових дій. Нагадаю, тепер зона бойових дій – це територія Федерації.
Правительству Российской Федерации, правительству Курской области, чтобы они договорились о предоставлении коридора и чтобы нас вывезли из зоны военных действий. У меня на руках 89 и 70 и инвалиды, и 88 лет. Поэтому мы не могли, эвакуации как таковой не было, объявления о том, что надо эвакуироваться, не было. Ушли те люди, которые да, без газа, мы уже давно без газа, без света, без воды, без связи.
Которые могли ходить, двигаться.
Без связи. Без связи давно уже вообще. Дров в лес страшно идти, потому что мины. Поэтому мы просим нас вывести отсюда. Для кого война хорошо, не для кого.
Может, вы что-то Путину хотите передать? Не, Путину ничего не хотите?
Чтоб освободив нас жить, хай він нас вивез.
Люди знову скаржаться на те, що залишилися без води, без ліків, без світла та газу. Ось тільки у мене то для них невтішні новини, бо місцевій владі байдуже, а Путіну на них все одно тим більше. Ну і операція в Курській області то триває, і вже навіть у пропагандистських студіях на словах ніхто не збирається, бодай поки що, звільняти Курщину від Збройних сил України.
Уже месяц прошел с момента вторжения, по сути, на территорию Курской области.
Ну да.
И сегодня в официальных сводках речь идет о том, что мы отражаем атаки. Но пока еще нет сводок о том, что мы наступаем и освобождаем те или иные территории, или почти нет. То есть явно здесь есть свои проблемы. Они объективно существуют, потому что на самом деле, если враг обосновался в захваченных селах, деревнях, населенных пунктах, в лесной полосе, то для того, чтобы его оттуда выбить, надо уничтожать все, что там находится. Так же, как это происходит на передовой линии фронта.
Ну да.
То есть уничтожать свои села, свои деревни, свои леса.
Тобто, це що виходить? Вони або знищать свої ж села та ліси, і, може, навіть з людьми, або взагалі не будуть втручатися та повертати їх. Як думаєте? Напишіть у коментарях. І, до речі, вже ось навіть посіпака Кадирова, <laughs> бравий вояка тік-ток війська Алаудінов, не такий, знаєте, красномовний та завзятий у всій своїй словесній діареї.
Противник пытается всеми своими усилиями продвинуться на этом участке. В ближайшие дни он еще раз попытается, как говорится, продвинуться Поближе к атомной станции для того, чтобы иметь возможность наносить ей поражение. Но это нужно для того, чтобы таким образом шантажировать, получается, и Россию, и в общей сложности на этих условиях, чтобы ставить какие-то ультимативные, как говорится, вопросы перед самой Россией.
Як бачите, теж панікує пристосуванець. Але направду у нього що не день, так нова порція маячні. І знаєте, мені здається, що от в цьому випадку все залежить від його настрою. Ну або просто чим далі просуваються наші військові, тим мінорнішими стають заяви Алаудінова. Ну або він просто вже не знає, як зараз мотивувати ось всі ті свої горе-батальйони. А вони ж то реально зараз просто пасуть задніх. Ну і, до речі, не тільки вони. Бо, скажу вам, ще ніколи окупанти не були так близько до провалу. Бо спочатку просто записують начебто такі відверті зізнання, ну ось такі.
Все, что сейчас происходит, ну, это все предательство. Предатели сидят в Кремле. Все, точка. Падают самолеты, происходят взрывы, убирают неудобных, сажают по тюрьмам, делают все, что хотят. У меня других больше слов нет. Это все предатели. И мне кто-то говорит, не боишься там говорить там и так далее, тебя ж могут там посадить, закрыть. Ну и что вы нас всех попересажаете, попереубиваете? Нас много, нас целая страна. Потому что все, что происходит, говорит об этом. Если бы в самом начале или мосты железнодорожные и вообще все пути поставок им боеприпасов и техники, то всего бы того, что сейчас происходит, вообще не было.
Потім сповідь російського вояки трансформується у скиглення.
Ты просто сидишь в железном ящике, подплывают на катере, запускают 30 дронов, 30, 30 дронов, и хуй тебя на ФВПшками этими. Охуенно же, да? Вот это пацаны там вот на этих газовых участках сидят. Какая у них задача? Этих имущество охранять. Вот какая у них задача. Ну зачем это все? По факту, как я думаю, по-военному, надо было это все взорвать и все. Вот эти вышки стоят, которые, газовые участки, которые добывают газ, они стоят разбитые, да, там ну, просто расхуя. Туда в железные комнатки, ну, там пацаны сидят, видавшие виды, которые были на Змеином острове. Говорят, на Змеином не так страшно было, как там. И задача у них типа сидеть, отслеживать бэки, которые идут на Крым, и устранять. А бэки как хуй, так и хуй.
А по факту получается так, как я думаю, что просто Черноморскому флоту башлянули бабла. Или приказ сверху поступил, что за вышки, чтоб не их там на металл нахуй не сдали. Мы же газ скоро будем добывать. Договорничок устроим, и опять газ будем добывать дальше. А пацаны пусть умирают, пусть гибнут. Сидите там, защищайте интересы олигархов.
А хочете знати, що було після цього? Хоча насправді тут неважко здогадатися. Так от, ось цей Єгор Гузенко з позивним 13-й, який і висказав все те, що він думає про Путіна і його оточення на своєму Z-телеграм-каналі, поїхав на допит. І поки що з нього не повернувся. Та й, мабуть, вже не повернеться. Але що нам до нього? Головне, ми ж почули і висновки свої зробили. А путінська армія складе незабаром компанію російському кораблю. Тож на цьому сьогодні ставлю крапку. Та не забувайте, ми з вами зламаємо і їхню пропагандистську машину, ну і, звісно, виб'ємо їх з нашої землі. Тільки давайте продовжувати невпинно підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм. Ну а з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось.